Сьогодні хотілося б звернутися конкретно до соратників. Не до загальної аудиторії, не до противників наших політичних, а саме до наших, до порохоботів. Хто може мені пояснити, навіщо Петру Олексійовичу Порошенку треба було повертатися зараз із закордонного турне в Україну, коли у нього за кілька днів було призначено зустріч, він мав запрошення від західних лідерів відвідати Мюнхенську безпекову конференцію? Ну, невже це було неочевидно, що його туди не випустять? Ну, ще ж до його від'їзду в це велике закордонне турне, де він побував у Берліні, з Мерцем зустрічався, в Парижі, скільки зустрічей було, потім поїхав в Америку. Ще ж до від'їзду в турне було повно гадості по телеграм-каналам, по фейсбукам, де завгодно, від підспівувачів, приспівувачів Банкової. От. З повідомленнями злобними, злорадними, що все, справи готові, Порошенка арештують, затримають, посадять і так далі, і тому подібне. Ну, це ж було очевидно, що якщо вони якось не змогли, не спромоглися його не випустити в це турне, то далі уже на Мюнхенську конференцію точно вже не випустять. Ну, тим більше, що ми вже маємо прецедент. Точно сходу не пам'ятаю, це минулому році чи позаминулому було, коли виникла ситуація, що і Зеленський там на Мюнхенській конференції, і Порошенко. І Банкова звернулася до організаторів з вимогою не пускати Порошенка. Ну так цього разу вони так не зроблять. Я вже не говорю про те, що вони просто тупо не випустять, навіть якщо би Зеленський туди не їхав на цю Мюнхенську конференцію. Ну невже це не можна було прорахувати? Навіщо було на 3 дні чи наскільки там вертатися? Що, оці справи з'їздити на фронт, віддати дрони, які, власне, можуть і соратники один раз чи два поїхати без лідера віддати так само. Що, ну ще якісь там голосування в Верховній Раді, виступ в Верховній Раді. Що, без оцього не обійшлося б? Ну це ж 100%. Ну, якщо не 100%, то 98% гарантій, що далі вже не випустять. Тим більше, що, я ж кажу, стільки йшло повідомлень в їхніх цих от брудних телеграм-каналах, всяких інсайдерах і по всякому іншому сміттю, з погрозами взагалі арештувати і так далі. Навіщо було їхати сюди? Ну, добре ж хоч не додумалися після цього, після Берліну і Парижу на один день в Україну вернутися перед поїздкою в Америку. То ще й в Америку не пустили би. Ну, їй Богу, з такою тактикою, любі друзі, ми не переможемо. Я, чесно кажучи, був впевнений, що Петро Олексійович поїде прямо на Мюнхенську конференцію. Я коли почув, що він вернувся в Україну, коли це було вчора стало відомо, ну, я аж підскочив, чесно кажучи. В мене аж ну, дрож, вибачте, пройшла по тілі неприємна. Нафіга? Нафіга було вертатися? Ну, єдине, що мене з іншого боку заспокоїла думка така, що мабуть, побувавши в Берліні і в Парижі, а особливо в Америці, поговоривши з близьким оточенням Трампа, ну, він там домовився, щоб нашим оцим от відвертим зрадникам, прямо скажемо, які займаються війною не з Путіним, а з Порошенком, надавали подзатильників, щоб їм строго-настрого приказали припинити політичні репресії. Я думаю, що він це думав, що він це обговорив з, не знаю, з ким він там от, з самими високопоставленими представниками адміністрації Трампа, з ким він зустрічався. Ну, получається, що нічого. Ми дізнаємося, що ДБР, контрольоване з Банкової, виписало йому півтора десятків викликів на допити по абсурдним ділам. Ну, звичайно, що дали з Банкової команду. Ну, панове, я не знаю, хто має до лідера доступ, ну це ваша відповідальність, що ви не звертаєте його увагу на те, що треба дбати не лише про Україну йому, а дбати і про себе, про свою свободу, про свою можливість боротися за Україну. Бо, чесно кажучи, жертва нам, українцям, від Петра Олексійовича не треба. Щоб його посадили, знищили, як Нємцова в Росії. Нам не треба жертва, нам треба, щоб Петро Олексійович Порошенко переміг і очолив нашу країну, Україну.
І тоді ми переможемо ворога, Росію. І тоді ми забезпечимо майбутнє України на десятки-десятки років. Для цього нам треба, щоб він був на свободі. Звертайте його увагу, будь ласка, щоб він, ну я не знаю, не соромився там якомусь Венсу чи Келлогу, чи кому завгодно говорити прямо. А якщо буде можливість, то і Трампу, що президент Зеленський влаштовує на мене політичне полювання. Позвоніть йому, скажіть, щоб він облишив цю справу. Ну, інакше ми ризикуємо програти. Але якщо ми програємо, Європейська солідарність на чолі Порошенка, з Порошенком, то програє і Україна. Тому що якби не було Порошенка як активного політичного гравця, то Київ був би за 3 дні. Ми це все прекрасно знаємо. Тому що Порошенко місяць провів в Європі перед тим, як було широкомасштабне вторгнення, і домовився принаймні про поставки зброї, тих же джавелінів і багато чого іншого. От. І потім по ходу багато про що домовлявся. Ну, якщо вони нашого лідера, не доведи Господи, закриють, ну то це ж, ну, перше, він нічого не зможе домовитися з західними лідерами, щоб зупинили війну з урахуванням інтересів України. Це по-перше. Ну, по-друге, якщо його, не дай Боже, закриють, так ці політичні репресії проти нього будуть приводом взагалі забити на Україну. Скажуть: о, так у них же диктатура, в них режим як Кім Чен Іна. То вони такі самі, як Росія. Так давайте заб'ємо на них, і хай там собі з Росією розбираються. Ну так Росія буде рада. Вона просто прийде і окупує. І нікому буде заставляти цю владу боротися. Тому, ну, не знаю, до всіх соратників, хто має доступ до лідера, в мене заклик, прохання, як від рядового члена партії, який не звик мовчати. Попросіть лідера, по-перше, зателефонувати всім, кому він може. Найближчому оточенню Трампа, в Лондон, в Париж, в Берлін. Вот. Ну і ну, в ідеалі добитися, щоб ДБР оці всі свої пісульки забрало, і він поїхав на Мюнхенську конференцію. Ну, як мінімум, щоб оці всі репресії нічим не закінчилися. І щоб в дальнішому він міг вільно їздити. Тут треба абсолютно рішуче вимагати від наших західних партнерів, щоб вони вимагали від нашої влади найжорсткішими засобами дотримання елементарної законності в країні, припинення політичних репресій.